Скільки в мене пішло грошей на шістдесят шість метрів забору? Дивіться, розказую проміжний результат. Це поки що тільки на е, фундамент. Е, всього в мене пішло, щоб залити цей фундамент, вісімдесят вісім мішків цементу двадцятип'ятикілограмових. Е, мішок цементу я брав по двісті гривень, це на сімнадцять тисяч шістсот пішло тільки самого цементу. Е, камінці це все я не вважаю. Далі, дивіться, якщо взяти щебйонку і отсів, плюс-мінус, це десь, грубо, грубо говоря, пішло е, щебйонки і отсіву ще на п'ять тисяч. Це якщо додати, то тільки на фундамент, щоб залити, пішло двадцять дві тисячі шістсот гривень. Е, железячу арматуру я не считав, ну арматуру ще сюди докинути треба буде, там на тисячі три-чотири, наверно, арматури пішло. Ну це я вже буду, коли буду рахувати кінцевий результат, ну загальну вартість забору, я вже тоді арматуру добавлю, бо в мене десь там записано є в телефоні, як я брав десь накладна. То то я подивлюся пізніше, скільки з арматурою. Ну поки що це суто на бетонні роботи пішло двадцять дві тисячі шістсот гривень. Далі що ще е, оплаж, е, гроші на що? На ці стовпчики, на перемички. Ось о перемички. Ну і сама бляха. Е, тут шістдесят шість метрів цього забору вийшло в загальному цьому, в загальному. Скільки воно все вийде, я зараз, звісно, навіть боюсь собі уявити, але вже двадцять дві тисячі шістсот. Я думаю, тут ще желіза. На все про все на тисяч двадцять-тридцять піде, це ще п'ятдесят буде. І ще бляхи, мабуть, на тисяч тридцять. Ну, кому цікаво, підписуйтеся, коли вже все зроблю, кінцевий результат, я покажу. А, ще ж краска сюди треба, ґрунтовка. Ну, коротше, трохи піде. Поки що, на даний момент, це зараз що двадцять шосте вересня. Закінчились в мене бетонні роботи, поки треба трохи з садком розібратися, е, то пішло двадцять дві тисячі шістсот. Що буде далі, ну не знаю. Може, до Нового року я його дороблю, цей забор. Робота йде не дуже сильно, не дуже швидко, але так як я роблю собі, то мені, в принципі, нема особо куди спішити. Робиться, то й робиться. Роблю чисто для удовольствия.